Збірна України починає все з чистого аркуша. Стартує новий цикл, а значить, на неї чекатиме чимало оновлень. Цієї осені команда Сергія Реброва зіграє в Лізі націй, а з весни братиме участь у відборі на чемпіонат світу 2026-го. У цьому відео ми проаналізуємо, які нові обличчя побачимо в головній команді вже невдовзі, хто стане її лідером, а чий час в збірній, ймовірно, добігає кінця. Поїхали! Перед початком відео нагадаємо, партнер YouTube каналу «Збірна» – компанія VBET Україна, преміум-спонсор збірної України з футболу. Разом сильніші. У закріпленому коментарі ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Там, окрім новин про нашу збірну, ви побачите чимало акцій, бонусів та розваг. Переходьте та підписуйтесь. Разом сильніші. Почнемо з більш сумного. Але, здається, кілька хлопців, яких ми роками звикли бачити у футболці національної збірної, невдовзі дадуть дорогу молодим. Наприклад, Сергій Кривцов. У головній команді він дебютував у 2011-му та провів у її складі 34 матчі. На Євро 2024 не їздив, та й загалом з жовтня минулого року не отримував викликів від Сергія Реброва. І хоч наразі Кривцов грає за Інтер Майамі разом із суперзірками Ліонелем Мессі, Луїсом Суаресом, Жорді Альбою та Сержі Бускетсом, травми заважають 33-річному центральному захисникові тримати стабільну форму. Його другу і куму Тарасові Степаненку 35. У збірні дебютував у 2010-му і провів у її футболці 85 матчів. На жаль, останнім часом травми також дошкуляють Тарасу. Хоча він сам переконує, що не варто дивитися футболістам у паспорт.
Люди реагують на результат, коли команда програє. Все, Степаненко старий. А чому не кажуть, мені 34 було, коли ми обіграли Барселону?
Щоправда, новий сезон української прем'єр-ліги лідер «Шахтаря» починає на лаві для запасних. Але Степаненко є тим футболістом, який завжди готовий прийти на допомогу клубу та збірній. Те саме можна сказати і про ще одного вихованця запорізького «Металурга» і опорного півзахисника Сергія Сидорчука. Він викликається до збірної з 2013 року і встиг провести 61 поєдинок. Минулого літа Сидорчук залишив «Динамо», де був капітаном, та переїхав до бельгійського «Вестерло». Проте через ушкодження отримує там дедалі менше ігрового часу. І від початку нового сезону зіграв лише 18 хвилин.
У тому, що стосується Андрія Ярмоленка, ми передбачаємо суперечки. Капітану «Динамо» 34 роки. За збірну він дебютував у 2009-му, провів 122 поєдинки та забив 46 голів. З одного боку, йому також притаманні травми, через які на відновлення випадають чималі періоди. Проте, коли Ярмоленко у формі, то є тим, хто на полі дійсно робить різницю. Його досвід та клас в атаці – наша додаткова зброя. А от щодо Олександра Караваєва, то ситуація трохи інша. Йому 32, і він дуже впевнено виглядає на старті сезону. Щоправда, грає виключно в матчах кваліфікації ЛЧ, отримуючи відпочинок під час турів чемпіонату України. Додають переконливості його персоні два голи у ворота «Партизана» та асист у матчі з «Рейнджерс». На Євро 2024 Караваєв не грав та не отримував викликів від Сергія Реброва з березня цього року. У футболці національної збірної Караваєв провів 49 ігор і мріє про ювілейний матч. Причому, здається, це той випадок, коли мрії мають здійснюватися. А от чи продовжуватиме Сашко виступати за збірну і надалі, або також дасть дорогу молодим – питання, відповідь на яке ми разом дізнаємося невдовзі. Немає сумнівів, що в тому, що стосується лідерських якостей, усім цим хлопцям у збірній України є хороша заміна. Просто на зараз, та й на підході також. Мова, звісно ж, про Олександра Зінченка, який неодноразово виводив нашу головну команду на матчі з капітанською пов'язкою. Універсальний гравець, душа та мозок команди, причому як лондонського «Арсенала», так і національної збірної. Новий сезон англійської прем'єр-ліги проти Вулвергемптона він почав у стартовому складі гармашів. Не забуваємо, звісно, і про Миколу Матвієнка, Руслана Малиновського, Романа Яремчука та Артема Довбика. Всі вони у збірній України далеко не перший рік. Кожен має за плечима по кілька десятків матчів. Щоправда, Яремчук та Довбик цього літа змінили команди, і ми хочемо побажати їм якнайшвидше адаптуватися там, почати забивати та з настроєм результативних бомбардирів приїжджати на матчі збірної. Крім них, ми маємо і гравців, які з кожним поєдинком зростають як футболісти та особистості, і також готові бути лідерами головної команди. На хвилиночку, Ілля Забарний у свої 21 вже провів 39 матчів за збірну. Віталій Миколенко має 42 поєдинки. Новий сезон АПЛ вони почали в основі своїх команд. Вагому роль у збірній виконує і Віктор Циганков. Усі вони виступають у топ-чемпіонатах та звикли грати під тиском, зокрема, і трибун суперників, що буде дуже корисним фактором. А ще в нас є Георгій Судаков та Володимир Бражко. Вони грають в українських грандах, є ключовими футболістами своїх команд, перебувають на радах топ-клубів та прогресують швидкими темпами.
На рахунку Судакова один гол в трьох матчах нового розіграшу УПЛ. І перший раз в кар'єрі, коли він виводив Шахтар на поле з капітанською пов'язкою. Тож лідерські якості у нього присутні. Бражко в матчах чемпіонату ще не грав, однак в чотирьох поєдинках кваліфікації Ліги чемпіонів у нього гол та асист. А у минулому сезоні 22-річний півзахисник кілька разів грав з капітанською пов'язкою «Динамо» та до недавнього часу був капітаном молодіжної збірної України Унаї Мельгоси. Для них обох матчі за збірну України – це додаткова можливість проявити себе якнайкраще та отримати запрошення з-за кордону. Тож чекаємо і від них лідерські якості і топову гру в усіх найближчих матчах головної команди. Тепер про нові обличчя. Зауважимо одразу, що деякі з них не стануть новачками для збірної, але можуть повернутися до неї після паузи, адже дійсно заслуговують на це. Передусім це гравці київського «Динамо». Команда Олександра Шовковського провела найбільше матчів з-поміж усіх інших українських команд через участь в кваліфікації Ліги чемпіонів. Причому робить це цілком впевнено та якісно. А футболісти у її складі добре проявляють себе та стукають у двері збірної України. Солідний футбол за киян демонструє 25-річний Денис Попов. За збірну він зіграв 3 матчі, на Євро 2024 не їздив, а перебував у резервному списку. Але вважаємо, що зараз заслуговує бути в основному. Ну а Олександр Піхальонок, на нашу думку, та й на думку вболівальників, причому не лише «Динамо», взагалі заслуговує гучних компліментів. Перейшовши влітку з Дніпра-1 до столичного клубу, він у короткий час став ключовим гравцем «Динамо» та має неймовірний вплив на її гру, причому виключно зі знаком плюс. Тонкі рішення, чудові паси на різну відстань, рішучі дії з м'ячем, прицільні удари та голи – усе це вже постачає Піхальонок команді Олександра Шовковського в кваліфікації Ліги чемпіонів та УПЛ і готовий робити це також у футболці збірної. Причому у головній команді він не буде новачком, адже встиг зіграти 8 матчів за неї. Побажаємо якнайскоріше відкрити лік результативним діям. А ще у «Динамо» є два футболісти, які готові стати абсолютно новими обличчями у національній збірній. Причому обидва представляють доволі проблемні позиції для головної команди. 28-річний Владислав Кабаєв грає лівого вінгера. У минулому сезоні мав 5 голів та 2 асисти в українській прем'єр-лізі, але від початку нового сезону демонструє якісну індивідуальну гру в чемпіонаті та Лізі чемпіонів і також записує на свій рахунок результативні дії. Враховуючи, що на Євро 2024 на цій позиції в збірній був виключно Михайло Мудрик, а старт сезону поки що видається для нього не найкращим, Кабаєв точно може утворити конкуренцію ліворуч у середній лінії, а можливо і виграти її, принаймні у вересневих матчах.
Також в «Динамо» переконливо прогресує правий вінгер Назарій Волошин. Йому 21. Він виступає за молодіжну збірну України в команді Шовковського, конкурує з Андрієм Ярмоленком і робить це гідно. 7 голів і 8 результативних передач в минулому розіграші УПЛ та вдалі дії на старті нового сезону лише підкреслюють це. Тим більше, Циганков та Зубков мають проблеми зі здоров'ям. А взагалі-то Волошин може зіграти на обох флангах півзахисту. Відчутно прогресує у «Динамо» і 19-річний центрбек Тарас Михавко та набирається досвіду 22-річний лівий латераль Костянтин Вівчаренко. У складі «Шахтаря» цілком зрілий футбол показує універсал Криськів, який може зіграти ледве не на будь-якій позиції в середній лінії. У команді Пушича він часто густо виконує функції опорного півзахисника, де в збірній вибір не такий вже й великий. Та й 6 голів плюс 5 асистів у минулому сезоні УПЛ – цілком пристойний показник. А ще в «Шахтарі» є 24-річний центрхав Артем Бондаренко, який в минулому розіграші чемпіонату видав 4 голи та 6 асистів. Ну що, ви згодні, що перед новим циклом у збірної України відкриваються хороші перспективи кадрового оновлення? А значить, ми маємо підстави чекати солідних результатів у матчах Ліги Націй. До речі, хто з футболістів, на вашу думку, ще міг би підсилити нашу головну команду вже найближчим часом? Пишіть у коментарях під цим відео. А ще поставте вподобайку, і ще більше людей буде в курсі стану справ у збірній України. До зустрічі!